Вітаю вас! Це відео про економіку для українців на українській мові, ну і в деякій мірі рекламне. Да, його ви всі зможете подивитися, але я сподіваюся, що після перегляду цього відео ви станете спонсором мого каналу, а дехто стане спонсором Клуба економічної мудрості. Це, як би сказати, я вам показую реальну економіку, щоб ви відчували, що таке справжня економіка, а не та брехунця, яке вам постійно пропонують політики. Значить, дивіться. Ви, напевно, багато разів чули, що в нас погано відшкодовується П Д В, що це жахливо і так далі. Так от дивіться, у нас проблема з відшкодуванням П Д В зникла. Я не жартую, я зараз вам покажу цифри. Реально. Да, раніше була, не заперечую, зараз її не існує. Взагалі, щоб ви зрозуміли, П Д В це дуже добрий податок, він значно кращий, ніж податок з прибутку. Не дивуйтесь. Податок з прибутку існував приблизно дві тисячі років. І коли прийшли на П Д В, не тому що, а тому що податок з прибутку показав свою неефективність з точки зору бізнесу. І, якщо ви знаєте, в євроспільноті податок з прибутку. От на сьогоднішній момент наша Верховна Рада, Данила Гетьманцев, <laughs> давайте, рвайте далі. Ну, він як керівник комітету. І уряд дійсно зробили титанічну роботу і зробили відшкодування П Д В так, як євроспільноті. От на сьогоднішній момент у нас П Д В відшкодовується навіть, я б сказав би, краще, ніж євроспільноті. Це я вам точно говорю. Я знаю, як там відшкодовується, там, ну, скажімо, проблем трохи більше. Да, да, не ідеально. Ну, взагалі, зрозумійте, не буває супер ідеально. Але те, що було, що зробили, ну, це диво. І зараз вам розповім. З цифрами і фактами. Ну, тут в мене, як бачите, така малюночок, я зараз їх озвучу, ці цифри, щоб ви знали, що, про що я вам говорю. Значить, дивіться. Станом на перше серпня дві тисячі двадцять третього року, тобто з початку дві тисячі двадцять третього року, було заявлено на відшкодування П Д В шістдесят сім мільярдів гривень. Ні, ну нормально, нормально, ну, це нормальне явище, що дійсно на відшкодування П Д В, ну, така сума. По результатам, бачите, показано, проведена була перевірка і узгоджено до відшкодування шістдесят п'ять і шість десятих мільярдів гривень. Що значить узгоджено? Дивіться, в всіх країнах світу є чітке правило. Якщо ви хочете, щоб з бюджету вам повернули, як би сказати, надмірно сплачені гроші, в тому числі П Д В, ви повинні доказати, що все чесно, легально і так далі. Ви розумієте, що значить повернення П Д В? Ви спочатку сплачуєте, а потім вам повертають надлишок сплаченого. Ну так працює П Д В.
У всіх країнах світу, абсолютно. Не треба говорити, що ні, от вона так працює. В Франції так же само, в Німеччині так же само. Ви спочатку платите, а потім, якщо ви маєте право на ну, експортер, якщо ваша виробнича діяльність передбачає, що, ну, скажімо, ви переплатили, вам повертають. Там є чіткий алгоритм, кому повертають, кому не повертають. Звичайно, що ви не платник П Д В, ну ніхто не поверне, ну ви ж не платили. От платите, вам повертають. Звичайно, ви скажете, хвилинку, я заплатив більше. Да. Повернення П Д В мається на увазі, що повертають частину. Ви платите більше, вам повертають те, що вам, ви маєте на це право. І от дивіться, шістдесят сім мільярдів, ну як сказати, захотіли, ну майже шістдесят шість, бачите, шістдесят п'ять і шість узгодили, тобто підтвердили. Дивіться, тут так красиво написано. За результатом камеральної перевірки сорок мільярдів. Що таке камеральна перевірка? Це коли беруть ваш документ і просто працівник податковий перевіряє. Все. Без будь-яких додаткових. Да, да. Є там свій інструмент, критерії, перевіряють. І підтвердили, да, все законно. сорок мільярдів. Ну, в принципі, так і повинно бути. Тому що, як правило, камеральна перевірка, ну, знаєте, вона не заважає бізнесу. Ви здали звіт? Та, тим паче електрон. Перевірили? Нормально. Все. Що стосується документальне, так написано красиво, це коли до вас приїздять гості, працівники. Да, да, да. Таких, бачите, перевірок була аж на двадцять чотири мільярда. То дивіться, яка ситуація. Ви маєте право запросити. Ну от ви, говорите, я не хочу камеральну. Ой, невідомо, що там буде. Давайте, давайте, от зараз. Маєте право. В інших випадках сама податкова. Якщо по результатам камеральної виникає питання, ну от вони не можуть перевірити. Ну, поряд обставин виникає це, все, тоді, да. Тоді дійсно документальна перевірка. Документальна це мається на увазі, що на підприємстві працівник податкової перевірив. І перевірив, і бачите, двадцять чотири мільярда підтвердив, да, все законно. Рухаємось далі. Є ситуація, коли от камеральна перевірка пройшла, і вам відмовили. І ви оскаржуєте. Ні, це завжди є. Це є, буде, і це завжди існує. Ну от бачите, по результатам оскарження, ну, майже півмільярда, погодились, що камеральна перевірка помилилась. Ні, так це нормально, так і повинно бути. Ні, ну я ще раз говорю, що як вони... Ну, це нормально, от є, от, більша частина, бачите, ну більша частина, шістдесят заявили, сорок. Але якась частина, ну це завжди є. Ладно, оскаржились, домовились, розібрались. І, звичайно, якщо була документальна перевірка і знов вам не підтвердили, ви теж маєте право оскаржити. Можете оскаржити в податковій, можете через суд. І от тут і тут цифри. Як бачите, цифри значно менші, ніж звичайні. Тобто у нас більша кількість на сьогоднішній момент повернення П Д В, В рамках діючого законодавства, без судів, без різних там, то, ой, корупція, яка к чорту корупція? Ну, камеральна перевірка, ви навіть не знаєте, хто перевіряє. Ви їх в очі не бачите. Взагалі, вони перевірили, підтвердили все, ви їх не бачите. Які там корупція, к чорту? Документально сказати, ладно, ви там прийняли, хабаря дали, а може не дали, це ж не знаю, як ви. Але от у нас на сьогоднішній момент дійсно працює так, що більша частина показує. Це безпосередньо податкова, десь половинка, да, це ті, які приїжджають з податкової, і трішечки-трішечки. <laughs> Ті, які оспорюють. Всього повернули вісімдесят два мільярди. Чому більше, чому не шістдесят сім? Попередній період. Я говорив, що дійсно, ну, була проблема, борги і так далі, і тому получилось, ну, шістдесят сім виставили, вісімдесят два заплатили. Ну, за попередні борги, да, П Д В перерахував. Тому получилась сума більше. Ну, ну це логічно, <laughs> буває так. Ну, тепер, я розумію, буде трошки попроще, але все-таки, ну, таких боргів вже не буде. А тепер дивимося, кому відмовили. Дивимося. Не відшкодували на сьогоднішній момент сто п'ятдесят мільйонів. Ну, от на сьогоднішній момент підвісло. Не вашим, не нашим. Бачите, платіжки знаходяться на виконанні казначейства. Да, є така сума. Є, є. Е, частіше всього це якраз ті, які, ну, не досудились, не до, ну, ну, є, але сума мізерна. Там навіть мільярда, сто п'ятдесят мільйонів. сто п'ятдесят. Крику, срача на мільярд. Але є такі, яким відмовили. Ну це завжди існує. п'ять мільярдів. Ні, ну звичайно, що є шахраї, звичайно, є хитреці, які думали, проскочив, а дудки. Ні, дивіться, яка ситуація. От виходячи з цих цифр, це абсолютно, ну, європейська практика. шістдесят сім на відшкодування, да, п'ять мільярдів завернули. Нормально. Абсолютно нормально. Ну, ну, на жаль, ну завжди є шахраї. В Європі те ж саме. Там те ж саме, там до десяти відсотків, як правило, ну якщо навіть десять відсотків не відшкодовують, це вважається нормально. Тому що, говорять, ну знаєте, є частина людей, які завжди порушують, як би там не було. Ну, що вони завжди намагаються, а ось, а ось, а, а дудки, а дзузьки. От така ситуація. Так що, як бачите, у нас уже не просто Європа. Супер Європа. Хоча срач той самий. Ой, не відшкодовують, ой, погані, ой, ужас. А ти платник П Д В? Ні, я не платник. А чого ж ти скаржишся? А чому мені не дають? Так ти ж не платник. Ну я не платник, ну я... А, так...
Так, дивіться, у нас на сьогоднішній момент, якщо хто не знає, дивіться, зареєстрована загальна кількість всіх-всіх компаній, я маю на увазі з ФОПом, ну, вона фактично вже, ну, майже три мільйони. Да. Да, там є частина, яка не працює, не заперечую. Просто у нас от велика кількість ФОПів, вона зареєстрована, не працює. Ну, порядок, навіть десь там мільйон, ну, порядок став. Є е, велика кількість середніх підприємств, які не працюють, ну, самі розумієте. Ну, от воно є, а ну... Із усіх трьох мільйонів платників П Д В, які зареєстровані платників П Д В, дуже мало. Край мало. Там на сьогоднішній момент до ста тисяч. Не дивуйтесь. Скажете, Фоїнко, їх три мільйони. Да! Тому що, дивіться, більша частина ФОПів не платник П Д В. Ну, має право, ну, будь ласка. Мало того, у нас навіть є е, малі підприємства. Ну, дивіться, ви навіть, е, у вас підприємство, о, е, товариство з обмеженою відповідальністю. Можете бути не платник П Д В. Там же ж, будь ласка, можете бути не платник. Закон не забороняє. Можете працювати на спрощеній системі. І не, плат... не будь платником П Д В. Ніхто вас не порушує. Там, у нас в деяких випадках буває, ну, знов таки, компанії, які говорять, та нам проще, ну, скажімо, бути не платником П Д В, і, ну, порядок стан, ну, бізнес такий. Ми, відшкодування нас не буде, от все, що є, ми просто в затрати будемо включати. Так, да, буває така ситуація. Буває так, що бізнес, там нам воно якось невигідно. Ну, тобто з нашого бізнесу там, ми послуги такі, нам краще отак. Та, витрати, та, хай буде. І тому у нас, я говорю, у нас платників П Д В небагато. Не дивуйтесь, ну, по кількості, по кількості. Хоча, знов таки, представляєте, платник П Д В НАК «Нафтогаз». <laughs> Или курочка ряба. Тому, якщо так рахувати, то да, <laughs> така ситуація. Да, більше всього відшкодування П Д В це експортер. У всіх країнах світу є, тому що є таке право. П Д В мається на увазі, що П Д В це податки сплачуються всередині держави. Як тільки ти експортуєш, то тобі відшкодовують П Д В. Причому, наприклад, ти не резидент. Ти е, працюєш на території України. Тобі теж відшкодовують П Д В. Ну ти якщо експортуєш. Якщо не експортуєш, ні, платиш. Експортуєш, відшкодовують. І те саме, от українська компанія працює в Німеччині. Той же самий принцип. Якщо вона експортує з Німеччини, відшкодування П Д В є. Не експортує, ні, ніякого відшкодування. Все дуже просто. Так що така от ситуація. Ну, хоча я розумію, що знову буде крик, розповідати, у нас все погано. Цифру назовіть, мерзотники. А то привикли розганяти зраду там, де її немає. Розганяйте там, де вона є, буде добре.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.